Вітаю всіх! Пропоную подивитися приємні сюрпризи від неділі, від другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Загалом це енергії в цей день будуть складнуваті. Тож подивимося, які будуть приємні сюрпризи. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Сімка кубків перевернута. Ну, що приємного з цього може бути? Можливо, хтось відмовиться від певних спокус. Можливо, для когось будуть е, зміни, е, які ви самі для себе зможете зробити. Тому що, можливо, ви будете стикатися із певними обманами або маніпуляціями, можливо, з якимись розчаруваннями. І от ви зможете вийти із під всіх цих негативних е, емоцій і подій. Тому що ми дивимося позитивні зміни, які будуть сюрпризи до вас, для вас у цю неділю. Тож не забувайте, що в цей день вам не варто комусь довіряти, щоб потім самим не стикнутися з певними обманами. Обіцянки можуть виявитися хибними. І це день, коли вам доведеться присвятити час для себе і, можливо, для когось навіть для внутрішньої роботи. І в цей день вам варто бути обережними, якщо будете приймати певні рішення, тому що наразі ви не будете бачити ситуацію такою, яка вона є. І ви можете помилитися. І для вас що буде саме приємний сюрприз на цих вихідних? Для те, що ви зможете себе або розкрити свою творчість, реалізувати. Можливо, у вас у, такі будуть обминете непотрібних покупок, які ви потім будете розчаровані, вони вам будуть не потрібні, ви будете розуміти, що витратили зайві гроші. І якщо ви утримаєтеся від певних виборів, буде сюрпризом для вас те, що ви вийдете після цього дня без певних втрат. Тож бажаю вам, хай в вашій неділі всі будуть тільки позитивні події. Другий варіант. Для вас позитивна подія буде у тому, що ви будете відчувати себе самодостатньою людиною. Для когось, можливо, фінансове надходження за ту роботу, яку ви самі виконали. Тобто все, що у вас цей день буде, це все ваша особиста заслуга. Хтось, можливо, відновить стан свого здоров'я, покращить свої ресурси, буде відчувати натхнення для того, щоб діяти. Тож на цей день для вас приємним сюрпризом стане саме те, що ви будете відчувати свою силу, натхнення і, можливо, будете відчувати свою самоцінність за те, що ви змогли мати уже на цей час певні здобутки. В цей день, можливо, будете саме ними насолоджуватися. І також це будуть приємні стосунки у родині вашій.
І третій варіант для вас четвірка жезлів перевернута, говорить про те, що якщо ви в цю неділю уникнете е, там, приймати гостей у себе в оселі або самим десь іти е, на святкування, то для вас стане приємним сюрпризом, що ви зможете уникнути якихось неприємних ситуацій. І ще для вас, можливо, буде таким приємним сюрпризом, коли ви будете е, ну, відчувати, що у вас в цей день виникли якісь затримки у справах. І ви потім зрозумієте, що якби ви щось розпочали або щось зробили, потім би залишилися б зовсім незадоволені, а ви від цього утримаєтесь. Можливо, через те, що е, буде у вас такі, ну, необмірковано все до кінця, і ви через це ви не будете діяти. Якщо б ви в цей день почали щось робити, то, можливо, б це було яки, закінчилося б яко, якоюсь неудачею, якимись перепонами, такими, які б ви потім не змогли здолати, і лише б втратили свою енергію, а потім відчували щось такий неприємні, неприємний осадок від того, що відбулося. А тому, якщо ви уникнете від святкувань, від великих компаній, від проявів у суспільстві, а більше будете там приділяти часу певної праці, там щось для себе будете вирішувати, то ви зможете відновити свою енергію, а потім будете і отримувати свої прибутки. Але в цей день варто уникнути активних дій. А я бажаю всім приємної неділі і хай у вас всі обставини складаються тільки на користь для вас.